Взуття сорту Екстра двадцять кілограмчиків за ціною сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. Перші кросовочки чоловічі. Він дуже класні. Розмір сорок сім. Подивіться, вони шикарні. Йдемо далі. Знову кросівочки чоловічі. Дивіться, яка підошва. Так, тут розмір, якщо є, скажу. Немає тут, на жаль, розміру. Так, дивимось. О, найкосики жіночі. Подивіться, які класні. Так, шукаю розмір. Так, це у нас Nike жіноче тридцять восьмого розміру. Дивимося далі. Такого плану кросівочки, подивіться, які класні. Це тридцять дев'ятий розмір. Вони тут тканина дуже легенька до ніжки. Не буде вам ні натирати, нічого взагалі. Так. Це якась фірма, якийсь бренд кросівок, я не знаю. Розмір сорок сім. Вони круто виглядають. Якби жіночі, я б сама такі хотіла. Але це чоловічі. Ну що, шльопки. Я нагадую, це взуття літо. Пума, але розміру, на жаль, немає. Так. Дивимося. Чоловічі знову кросівочки. Так, тут розміру, на жаль, не бачу. Немає. Ну, це десь з вигляду, я думаю, сорок. сорок п'ятий, мені здається. Не знаю, може я помиляюсь. Я вам точно не можу сказати, бо, на жаль, розмір не вказаний. Кросівочки жіночі, сіточка, така підошва. Розміру теж, на жаль, немає, не вказаний.
Прості шльопки на літо, без розміру. Дивіться, яка краса. тридцять шостий розмір. М? Прикольні, правда? Так. Це у нас вже кросівочки на меншу ніжку. Розміру, на жаль, немає. Але вони максимально легенькі. О, копочки, дивіться, які. Так, тут розмір, якщо є, скажу вам. Це сорок четвертий з половиною. Пише сорок чотири і п'ять. Знову шльопанці на літо, без розміру. Оп. Кросівочки легенькі. Без розміру, на жаль. Лофери. Оп. Підошва ось така. Розмір. Просто пише вісім і п'ять. Каблучки. Так, тут без розміру пише шістка, я думаю, що це тридцять шостий розмір. О, я бачу класні кедики. Жіночі. Подивіться. Блін, я так люблю кеди. Капець. Вони якісь фірмові. І розмір тридцять восьмий. Блін, мій розмір класний. Дивимось далі. Шльопки такого плану. Жіночі на підборчиках. Пише тут просто сім, думаю, тридцять сьомий розмір.
Знову у нас щось на маленькій нозі. Подивіться, які класні. Розміру, на жаль, немає, але вони дуже-дуже мило виглядають. Так, дивимося далі. О, ну це щось по-солідному. Дивіться. Вони такі тяженькі, знаєте. Так, на жаль, без розміру. Просто на язичку пише тринадцять. Кросівочки я бачу від Nike. Дивіться. Класні. На жаль, на язичку нічого не пише, не вказано ні на підошві, ні на язичку розмір. Так. Дивіться, які класні. Я забула, як ця фірма називається. Так, тут у нас розмір. Зараз вам скажу, якщо є. Можу знайти. Блін, на язичку пишуть просто якісь цифри, нічого не зрозуміло толком, який розмір, що. Така підошва. А, це поло. Я згадала. Це було у нас взуття від поло. Дивимося далі. Каблучки жіночі на літо з пасочками. Розміру, на жаль, немає. Просто пише вісьмірочка. Це, я так зрозуміла, просто тридцять восьмий розмір. Але мені здається, вони маломірять. Знову жіночі кросівочки тридцять восьмого розміру, такого плану будуть. Кросівочки, дивіться, які класні. На хлопчика. Так, тут є у нас штрих-код, все є, а розмір тридцять четвертий. Якісь фірмові, напевно.
М, дивіться, яка милота. Пише на підошві дванадцять. Цифра дванадцять. Це жіночі у нас. вісім ем, напевно, тридцять восьмий розмір. Блін, вони круто виглядають. Там на дощик, на таку погоду, коли холодно. Подивіться. Пише розмір шостий. Не знаю. Вау, блін! <laughs> Але круті, я не можу, подивіться. Так. Не знаю, який це розмір, чесно, не скажу вам, але вони, дивіться, вони максимально милі. Блін, вони такі круті, мені дуже подобається, як вони виглядають. І залишилось ще ось такі кедики милі на дівчинку. Ззаді вони ось так виглядають. На жаль, розміру не бачу, не скажу вам. Не скажу. Ну, такі для маленької лялечки, маленької принцеси. І останні отакі на маленькій нозі, на ліпучках. Теж розміру немає, але дуже милі. Все, коробочка пуста. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.